Доброго, мирного дня. Ой, який файний.
Ну,
Ну, це Ігор.
і що треба дивитися, було треба потягнути. Бо що воно тягнеться сюди не тобі.
Ну. Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Чуєте, який вітер шумить? Чуєте, як він гудить? Це вам не шуточки, це осінь. Підкрадається до нас все ближче і ближче. Чуєте? І як страшно шумить. І шумить, і гуде. До нас осінь іде.
Значить, скоро дощ буде.
До нас осінь іде. Після осені зима, і тоді прийде весна красна. Ось так. А ми йдемо. Трошки десь походимо.
О, так само то, що можна було. Дорога.
Йдемо десь трошки пройдемося. Нині неділя. Заснула півгодинки, поспала. Ось. А тепер можна піти пройтися десь трошки. Так що ось таке то. Іду, іду. Іду, іду у ліс. У ліс, попід ліс. Так що ось таке то. Подивимося, що там робиться. Може, де грибочка знайдемо, а може, де яблучко знайдемо. Подивимося, що де є. Сидіти вдома, то нічого не знайдемо. А так, десь трошки подивимося. Тут кози пасе Наталя сюди пригони. Ті берізки. Ось отой золотарник, що вона на стрімі показувала. А це стільки липи насіялося, така щитина зійшла. Тут липа посіє, росте і сіється. Будемо сюди йти чи дорогою підемо?
Дорогою.
Ось так. Тут соя посіяна. От. Так що такі то справи. Колись тут був колись город, але я що помню, то тут весь час була трава. Як я сюди в невістки прийшла, то що помню, то тут весь час трава була. Всі роки. А це здали в оренду і вже посіяли сою тут.
Так щось таке то. Ну, бідненька соя, маленька, невисока. О, тут город бідний.
Я не це.
Місце десь краще, але в основному бідна.
Ну, але так нема, ну,
Та й таке то. Ой, тут крайній той город виорали.
Так, так.
Я тут ще там того року, як була, ще не була цього року. І не бачила. І тут соя, бачите, я тут пасла кози там того року. Але я того року всього-навсього раз кози пасла. Бачите, де пізніша, вже жовта. А тут, де кращий город, зараз покажу. Дивіться, яка зелена. О, бачите, ще зелена, зелена соя. Тут город кращий, соя більша, та й зелена ще. Ось тут така зелена, зелена.
Ну, це ж посіло.
Га?
Я
Та я думаю, якщо один орендатор, то він сів.
Я не знаю.
То я то й не знаю, але то таке. Ну, та зелена, а та жовта. То таке, о, бачите.
Вона
Це все ковбаса росте.
я подивився.
О, і тут теж все.
Чи нема, вона ще знає, то може інше, вона.
Може, пізніше сіяв. Все соя посіяна. Ого, ого, який вітрюган. Все соя кругом. Яй.
Взагалі ближче там, то якісь стручки теж маленькі були. А, гля,
То пізні, вона тут пізня, напевно.
ну, інтересно.
Вона не є маленька, просто пізня, Ігор. Стручки маленькі, бо пізня. Вона ще росте.
Ну, я тобі кажу, чи не то, ну то вона один.
Значить, та пізніше сіяна, бо ті ще молоденькі, ті вже от повні.
Бач?
Так. Там та пізніше сіяна, значить. Та й таке то. А тут хтось гарбузи в ланину посадив. На гарбузи, щоб сімушки здавати. Мати з гарбузів прибуток, тих жовтих таких малих, як ото в мене були. Вони в мене є, повні зернят, ті гарбузики. Вони на насіння. Ну, не на насіння, а щоб для зернят. Вони рясні, але вони великі не ростуть. Оце вони тут так і є, от, ті жовті, круглі такі. О, що гарбуз. Так щось таке то.
Не бачиш? Питання, що чи вона буде, чи не буде.
Чи вона вже спіє? Якщо мороз свисне, то їй може бути решта. Та й таке, то ця вже стигла.
Так, Ти бачиш, так?
Так, бо вже листя облітає, то ще трошки, ще який тиждень погоди і вже будуть молотити. Ну, хай 2 неділі, не більше. А ця досить пізна.
Так, виходить,
Та я ж бачу, що в стручки пустіше, навіть нема зернят. Так що ось таке то.
бо ти кажеш, що вона от, ну, не може бути, ти ж сказала, що вона от така, бо то на тій землі ні, ні, вона різносіяна.
Різно сіяна.
Як на мене. Я не можу сказати 100%.
Так що ось таке то. А тут садок посаджений горіхи. Ну вони вже скільки років щось ті горіхи одинакові. Не підуть. Тут земля досить гарна.
Сама краще то є.
Чорнозем такий все. Але ті горіхи щось ну ніяк тут не ростуть. Файна перейка посіяна під ними. Чи вона сама насіялася, не знаю. Ну, файна. О. Ну так і вона.
Ну, вони вже які роки були?
Так, то тут вже з 10 років точно.
Ну, десь є.
Вони вже мали бути здоровенні. Так що ось таке то. А впереді дерево. Зараз я підійду ближче, тоді включуся. Дивіться, яка гарна шипшина. А чи ти яка? Росна, росна. Ой. Зараз ми заліземо в нетрі. Ну тут така сама, бачите, ще зелена, зелена соя. Тут суниці дикі чи полуниці, не знаю, щось є. О. Так що ось таке то. Лісок. Лісок, лісок. Йдемо ми далі. А це у нас на городі ріпак росте посіяний, де ми в оренду здали. Що?
Каже, був ліс.
Був практично ліс. Викорчували і зробили город. Рипачок. Бачите? А це тут, де не віддали в оренду, дивіться, які дерева ростуть. Який ліс густий. Ось так. Так щось таке то. І зараз зайдемо сюди у дерева. Подивимося, що тут є. А що тут буде, тоді вже покажу в слідуючому відео вам. Що ми тут знайдемо де.
Все гниле. Бачите, які гиви. О, думаю, як зветься, щоб нагадатися. Гиви. Ось таке то так що. Трошки ми пішли на природу, подихаємо.
А ось тут
А ось ще алича є файна, дивіться, ще тримається. Бачите, вже недаром йшли, аличу знайшли. І смачна, хоч пізня.
Що алича буває не смачна?
А буває пізня гірка.
Ну?
Угу, та що пізня дуже часто гіркою є.
Буде тепла вода.
Так що ось такі то справи. Всім гарного дня. Друга частина буде на каналі "Я і мої кози". Всім удачі! Всім па-па!